Всім привіт! Вітаю шанувальників коропової ловлі на нашому каналі Flagman Shop. І з вами рубрика «Файний огляд». І сьогодні у нас на огляді надлегке коропове ліжко від торгової марки Carp Pro, яке називається Light. І так, чому ж це ліжко називається Light? Ну, по-перше, це полегшена версія коропового ліжка з високим рівнем комфорту. А завдяки міцній сталевій рамі його конструкція має надзвичайну міцність та надійність. Витримує навантаження до 130 кг. Це ліжко має м'який матрац з наповнювачем для більшого комфорту. Зверху тканина Oxford 600D, яка є міцною та довговічною. А також зверніть увагу, що даний матрац цього ліжка має інтегровану подушку, що додає тільки комфорту на рибалці чи відпочинку. Дане ліжко має опцію регулювання пружності матрацу, тобто ви можете натягнути так, як вам треба, або можете навпаки відпустити. В головній частині і внизу регулюється мотузкою звичайною, а середина, оця частина з обох боків, регулюється гумовою мотузкою. Тобто, якщо ви навіть і сильно натягнете або перетягнете, завдяки гумовим мотузкам все одно буде матрацик у вас м'якенький і буде комфортний. Завдяки шістьом телескопічним ніжкам ви можете з легкістю встановити це ліжко на різній поверхні. Ніжки обладнані надійними міцними фіксаторами, які з легкістю регулюються. Також ніжки мають збільшені шарнірні поворотні п'ятки, які не будуть давати провалюватися ліжку в м'який ґрунт. Тому що коли ви будете ставити це ліжко, за рахунок широких п'яток, просто-напросто у вас буде пол ціліший і він протримається набагато довше, тому що ці ніжки, ці п'ятки його не будуть провалювати. Ліжко Carp Pro Light легке і зручне, і швидко складається. І в транспортному вигляді займає небагато місця. Габаритні розміри в розкладеному вигляді цього ліжка такі: довжина 205 см, ширина 75 см, вага цього ліжка становить 9 кг 190 г. В складеному вигляді розміри такі: 80 на 76 на 24 см. Висоту, яку ви зможете налаштувати від землі до матраца, складає від 30 см до 40 см. Дуже важливим таким девайсом на рибалках, на наших сесіях, тому що Всі знають, може хто не знає, то я скажу, що сесії тривають добу, 2, 3 та 4. Є сесії і по тижням. Тому без відпочинку на рибалці, сидячи на якомусь стільчику, ви не зможете ні відпочити, ні відновити свої сили для подальших рибалок або якихось дій по ловлі коропа. Тобто для любого коропятника даний девайс, ліжко, маю на увазі, не є якась примха, це дуже необхідна річ. Треба відпочивати, щоб знов відновлювати сили і ловити рибу. І саме це ліжко Carp Pro Light має дуже велику перевагу в тому, що воно, по-перше, як я вже казав, дуже комфортне, міцне, надійне і саме головне в наших рибалках, в коропових, так сказати, маючи багато скарбів, вудилища, палатки і все таке інше, повинно трохи економити якесь місце. І в даному випадку це ліжко Carp Pro Light має ряд гарних переваг. Це компактність в складеному вигляді, легкість і, як я вже сказав, комфортність. І якщо вам сподобалось дане ліжко, ви, звісно, можете його придбати в нашому інтернет-магазині, а також в наших роздрібних магазинах. А тим, кому сподобався даний огляд, підписуйтесь, ставте лайки, обов'язково коментуйте. Хто ще не підписався, підпишіться. Активуйте обов'язково дзвіночок, щоб не пропустити наші нові огляди. І з вами був Ігор Чернов. Всім ні хвоста, ні луски. Всім пока!